OmTV UA про головне.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.
На позачерговому засіданні коаліції дронів Україна проінформувала партнерів про ситуацію на полі бою та нагальні потреби для відбиття атак ворога.
И об этом тоже нужно говорить.
За результатами засідання країни підтвердили свої внески та зробили нові. Зокрема, Канада влітку розпочне передачу багатоцільових БПЛА Sky Ranger. Литва виділить 3 мільйони євро на виробництво FPV-дронів для України. Нідерланди підтвердили наміри контрактування партій дронів Heidrun RQ-35 на 200 мільйонів євро у співпраці з Данією та Німеччиною. Ну а сама Німеччина передасть розвідувальні дрони Вектор 211. Зараз ситуація на фронті змінюється щодня. Ворог продовжує атакувати цивільні об'єкти, тому Україна потребує інструментів для асиметричної відповіді.
Ну, я хотів би, щоб ми все-таки, знаєте, слідкували уважно за розвитком ситуації, тому що хто такий Чак Шумер? Це демократ, це друг України. Він неодноразово заявляв і є таким промоутером надання допомоги України. Тому його заява, звичайно, вона приємна, але нам треба не лише, як кажуть, шашечки, нам треба поїхати. Тому тут дуже важливо, яка буде позиція передусім республіканців і особливо тих, які, по суті, блокували вже останні, давайте скажемо чесно, півроку, 6 місяців надання допомоги Україні. Тому дійсно ми опинилися в моменті істини. Тобто, якщо американський конгрес не проголосує за допомогу Україні в умовах ескалації між Ізраїлем та Іраном, або, не дай Бог, розділить, наприклад, ізраїльський і український пакети допомоги і проголосує лише за ізраїльський, то, звичайно, шанси на отримання допомоги в осяжному майбутньому для України практично будуть дорівнювати нулю. Це ми маємо розуміти. Тому, на мій погляд, зараз я би очікував, щоб передусім і українська сторона, я розумію, що заяви, емоційна дипломатія – це добре, але вона вже не діє. Нам треба дипломатія ефективна і дієва, нам потрібна дипломатія впливу. А про що мається на увазі? Мається на увазі, що я б очікував, що зараз має бути потужний десант українських політиків, урядовців для того, щоб промотувати рішення, відповідне рішення в Конгресі. Я ще раз підкреслюю, можливо, це трошки вже запізно, але хоча б зараз, щоб вже працювали і в регіонах, де є республіканці в Сполучених Штатах, для того, щоб цю допомогу все-таки надали. Всі говорять дуже оптимістично, там, що вже цього тижня нам нададуть допомогу. Ну, це певний процес. Давайте скажемо чесно, це пошук консенсусу, це має бути і більшість і відповідно в Палаті представників, і в Сенаті. Тобто це непростий процес, але робота мала вестися б вже була б давно, якщо не велася, то хоча б зараз треба цю штангу рванути. Але я ще раз кажу, що Ми маємо працювати активно і не лише подвоїти, але й потроїти всі можливі зусилля для того, щоб все-таки ця допомога відбулася. Я очікую, щоб відбулася і телефонні контакти, як мінімум, президента Зеленського з президентом Байденом. Нагадаю, що останнє відбулося майже 2 місяці тому. Тому вже, напевно, час і активізувати і такі контакти. Потрібні контакти. Це добре, що був діалог нещодавно Зеленського з спікером Джонсоном, але це ж цього замало. Треба залучати також наших інших партнерів, лобістів. Треба залучати нашу чисельну українську громаду, діаспору, ну і так далі, і так далі. Тобто зараз це момент істини. Зараз, як кажуть, пан або пропав, знаєте, момент такий. Тому треба зараз максимально задавити і знов-таки менше слів, тому що і слів нам вистачає, аргументів вистачає. Нам треба, звичайно, практична робота з американською стороною, з американськими конгресменами. Але натомість ми маємо чітко усвідомлювати, що навіть якщо зараз нам виділять допомогу, то це буде одноразовий пакет. Далі після цього все, американці переходять вже 100% в виборчий процес, і далі вже будуть в листопаді вибори. Тому саме зараз цей момент істини, я ще раз підкреслюю, дуже важливий. Тому, якщо підсумувати, у нас є три сценарії, як я бачу на сьогодні. Це сценарій оптимістичний, це ухвалюється допомога, можливо, разом в пакеті з Ізраїлем в тих розмірах, які оголошували раніше, порядка 61 мільярда, це оптимістичний. Є реалістичний сценарій, ухвалюється нам допомога, але, можливо, з трошки меншою сумою і, можливо, практично в вигляді кредиту. Я думаю, це теж непоганий варіант. І, звичайно, є песимістичний, коли проголосують лише, щось станеться, проголосується лише за допомогу Ізраїлю. Тобто, от такі на сьогодні. І тому від того, який сценарій буде відігравати, і знов-таки залежить і від активності і ефективності української дипломатії.
От ця українська дипломатія зараз, вона щось робить з адміністрацією Байдена, з представниками республіканської партії? От ви кажете, десант.
Ви знаєте, ефективність дипломатії перевіряється в моменти криз, в моменти в самі тяжкі ситуації.
Поки що.
Зараз дійсно непроста ситуація з наданням допомоги. Є певна, знаєте, така стриманість з боку американського конгресу. На жаль, питання допомоги Україні перетворилося у фактор внутрішньополітичної боротьби в США, особливо напередодні важливих президентських виборів.
Я не хотів би казати, що це недоробка, це помилка, але нам і в тому є сила дипломатії і майстерність ці помилки виправляти і ситуацію налагоджувати. І в цьому перевіряється хист дипломатії, перевіряється хист посла, хист посольства, хист Міністерства закордонних справ і, зрештою, всієї зовнішньополітичного блоку. Звичайно, легко аплодувати, коли все йде як по накатанні. У нас всі аплодують прекрасно, там, наприклад, з балтійськими країнами. Але повірте мені, навіть там можна прибрати всі наші посольства, балтійські країни, вони віддані, їм не треба зайвий раз пояснювати, і тому там завжди буде допомога. Але в тих країнах, де треба трошки натиснути, де треба знайти вмілі слова, вмілі аргументи, розумні аргументи, там перевіряється і майстерність дипломатії. І от приклад Сполучених Штатів показала, що скільки ми не хвалили дипломатію періоду 22-го року, коли дійсно американська сторона була лідером надання допомоги, на жаль, в кінці 23-го року і, на превеликий жаль, після публічно оголошеного так званого історичного візиту з історичними домовленостями, цитую керівництво влади в грудні минулого року візиту до Вашингтона, на жаль, це історичні рішення ми насправді не побачили, поки що не бачимо. І, до речі, я ще раз кажу, що нам треба вміти працювати в непростих кризових ситуаціях, вміти працювати з непростими і навіть незручними партнерами. От дивіться, зараз всі розповідають про ситуацію на Близькому Сході, Ізраїль, Іран, як це відбулося. І ви подивіться, я зверну увагу лише на один аспект. Було по території Ізраїлю, по Ізраїлю з боку Ірану було випущено 300 різних і ракети БПЛА, і жодна не потрапила на територію, не вразила територію Ізраїля. Але що цікаво, що на допомогу Ізраїлю і до збиття цих засобів, і, зокрема, балістичних ракет, долучилися союзники, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція. Вони підняли в небо свої літаки і допомогли Ізраїлю. Оце насправді було показова вся сила справжніх гарантій безпеки. Це саме ті гарантії безпеки, які вони надали Ізраїлю, і вони допомогли Ізраїлю. На жаль, в нашій ситуації поки що я не бачу таких гарантій безпеки. Замість таких от потужних і реальних, ефективних гарантій безпеки ми бачимо підписання низки двосторонніх так званих безпекових угод. І насправді поки що вони лише на папері. І, звичайно, апогеєм цього стала, наприклад, сьогоднішня заява прем'єр-міністра закордонних справ Британії, який сказав, що, на жаль, на відміну від Ізраїля, наприклад, та ж Велика Британія не може таким чином, подібно до Ізраїля, допомогти Україні в збитті, наприклад, російських ракет або російських дронів там і так далі. Але ж я нагадую, нещодавно ж влада рекламувала знов-таки історичні укладення безпрецедентних двосторонніх так званих безпекових домовленостей з Британією. Було багато реклами, було багато піару. Але я хотів би запитати, так ми можемо за рахунок укладеної цієї угоди забезпечити ефективність допомоги Україні, хоча б допомоги, коли обстрілюються об'єкти життєво важливої інфраструктури на території України.
Так про що ті гарантії?
Нагадаю, у нас ще є атомні електростанції, або коли вони вражали територію ТЕЦ, теплоенергоцентралі і так далі. На жаль, сьогодні, по суті, Кемерон розписався в тому, що угоди, так звані безпекові, які були укладені, на сьогодні дорівнюють нулю, і вони фактично тільки дають нам безпеку на папері. Як не прикро це констатувати.
Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция. Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.